Анатолій Боженко – кадровий військовий на пенсії. Пішов на фронт добровольцем. Коли у травні минулого року звернувся до військкомату, йому запропонували посаду командира батальйону. Погодився без вагань. Разом із побратимами охороняли блокпости на Бахмутській трасі.
Кожна нормальна людина, яка вважає себе українцем і повинна захищати свою країну, на то ми чоловіки.
За наказом Анатолій з товаришами проводив розвідку біля тридцять другого блокпоста на БТРі. Обстріл почався раптово. У них влучила протитанкова ракета, відірвавши башту у бронетранспортера. Почали вибухати набої, що були всередині.
І нас спасло те, що десантне, в десантному люці двері, які знаходилися, вони були не зачинені, ми їх причинили, накинули на двері, коротше, ремінь від, від кулемета і так їх тримали. І коли произойшов взрив, ті люди, які тримали, вони випали зразу з БТРа.
Анатолій згадує, сепаратисти постійно обстрілювали територію. Разом з іншими бійцями цілий день пролежав у полі. Надвечір приїхали представники О Б С Є.
Мій заміститель сказав, що там в полі знаходиться підбитий наш БТР, коротше, і так далі, щоб вони під'їхали і допомогли, хто живий, вивезти. Но вони нас не вивезли, вони поїхали, сказали про нас сепаратистам, от, ОБСЄшники, і, можна сказати, нас здали сепаратистам.
А далі, каже захисник, його пораненого та інших бійців ополченці завантажили у машину і кудись повезли. До тями прийшов в опіковому відділенні Луганської обласної лікарні.
Великий земний поклон цим лікарям, які нас лічили і відносились до нас як до своїх рідних дітей. Скільки я буду жити, я їм сказав там, і я їм дуже вдячний, і, от, і буду ходити в церкву, подавати за їхнє здрав'я, щоб вони жили, тому що вони там не дивилися, хто там, українці, сепаратисти, вони спасали всіх.
У Анатолія діагностували струс мозку та контузію. У нього також було опечене обличчя та нога. На праве вухо чоловік і досі не чує, каже, часто паморочиться голова. У Луганській лікарні провів два з половиною місяці, ще два тижні у комендатурі сепаратистів, які вимагали від нього стати на їхній бік.
Страху, я вам скажу чесно, в мене не було. Тому що я позвонив жінці і сказав, якщо я не вернуся, говорю, я тобі все оставив, от, так що в тебе все є, говорю, а я, говорю, ні, ніколи, говорю, не продамся, ні на що, говорю, і ні за які гроші не куплюся. Тобто, якщо тут мені, як говориться, судьба зостатися, то значить я і виконую свої, свої обов'язки до кінця.
Вибратись із полону Анатолію допомогли волонтери. Новий рік боєць зустрічав вже удома. Потім був місяць лікування у військовому госпіталі. Попереду реабілітація у санаторії Хмільника. Чоловік каже, якщо дозволить здоров'я, обов'язково повернеться на фронт. Тетяна Орлова, Володимир Гірявенко. Новини, телеканал ВІТА.